2025 рік ознаменував декілька важливих подій для Демократичної Республіки Конго. Найголовніша подія – це, звичайно, підписання мирної угоди між ДРК та Руандою. Це як Уганда, тільки без Р. Цю подію вважають найважливішою на континенті, а можливо, навіть і у світі. А ти навіть про неї не чув. З боку гуманітарної ситуації в Конго все стабільно. Порушення прав людини продовжуються, примусові переселення, напади на цивільних, обмежений доступ до базових послуг, кропітка робота уряду поступово почала приносити свої плоди. Через бойові дії постачання медичних послуг у східних регіонах значно скоротилось. Нарешті уряду вдалося досягти всіх своїх цілей та бажаної цифри, до якої вони йшли багато років. Понад 80% медичних закладів у східних провінціях залишились без медикаментів. При цьому в провінціях Екватор зафіксовано спалах малярії, що вивело гуманітарну катастрофу в країні на новий рівень, раніше недосяжний для уряду. Повертаючись до безпеки, повстанці з М23 знову наступають на Руанду. Резолюція ООН закликає припинити наступ і висловлює глибоке занепокоєння ситуацією. Також республіка продовжує феєрити і на зовнішньої політичній арені. Конго змістив свій вектор в бік США та ЄС, щоб зменшити залежність від Китаю. Також продовжується співпраця з більш меншими країнами, такими як Ангола, Танзанія, Росія та Уганда. Також Конго продовжує співпрацювати з Африканським Союзом для коригування дій проти повстанців в прикордонних районах. Чи знають про це в Африканському Союзі, невідомо. З фінансової сторони це був рік нових досягнень та шаленого росту країни. ДРК все ж таки зуміли утримати 169 місце в рейтингу сприйняття корупції. Нагадаємо, в рейтингу 180 учасників. Дохід залишається стабільним, близько 650 доларів отримує людина. Ціни на продукти і пальне стабільно ростуть, не дивлячись на низьку інфляцію, яка знизилась до 8-9%. Чиновники дивуються, як при такій інфляції людям не вистачає грошей навіть на хліб. Експерти припускають, що 600 доларів на рік – це все ж таки замало. Безробіття у містах сягає близько 30%. У молоді ці цифри ще вище. Це наочно показує, що населення настільки багате, що працювати вже не треба. За рівнем ВВП на душу населення Демократична Республіка Конго увійшла в топ-5. Вона посідає 178 місце з 180 країн. Вище за неї лише такі гіганти світової індустрії, як Бурунді та Сомалі. Але всі перешкоди лише у вашій голові. В підсумках рік у ДРК пройшов стабільно. Так, іноді траплялися неприємності по типу реформ, спрямованих на покращення фінансового становища, але дякувати усім причетним катастрофу вдалося уникнути. Якщо вам цікаво спостерігати за розвитком геостратегічної ситуації в Північній та Північній Африці, ви можете залишатись на цьому каналі. Дальше менше, не підписуйтесь на цей канал, не ставте лайки, у вас нічого не вийде. Дякую за перегляд.